Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перше засідання нового Сейму Республіки Польща продемонструвало, що у країні буде нова ефективна влада, яку створять опозиційні партії, що об'єдналися між собою для того, щоб покласти край багаторічному правлінню правих популістів з партії «Право і справедливість». Вже перше рішення нового Сейму, обрання його спікера, маршалка Сейму, продемонструвало, що у колишніх опозиційних сил, зараз ми можемо вже назвати їх майбутніми правлячими партії Польщі, є необхідна більшість, щоб сформувати новий уряд, про що вони і переконували у своєму зверненні до президента Польщі Анджея Дуди. Дуда, колишній партійний функціонер партії «Право і справедливість», який, як зараз вважають, думає не тільки про останні роки свого президентства, але й про те, щоб очолити праві сили після відставки з цієї посади, доручив утворення уряду прем'єр-міністру Матіушу Моравецькому. Однак це суто церемонійний крок, який дозволить партії «Право і справедливість», по-перше, розпочати в ролі ще правлячої партії кампанію по місцевих виборів, а по-друге, ухвалити рішення про кадровий склад важливих державних інституцій, скажімо, контролюючих фінансових органів, що збереже вплив цієї політичної формації на урядові справи навіть після того, як партія Ярослава Качинського перейде до опозиційних лав. Зміна влади у Польщі є принципово важливою як для ролі цієї країни в Європейському Союзі, так і для польсько-українських взаємин. Це важливо насамперед тому, що реальна європейська інтеграція України можлива тільки в ситуації, коли цю інтеграцію будуть разом підтримувати такі важливі країни Європейського Союзу, як Польща і Німеччина. Між тим, партія «Право і справедливість» зробила все можливе і неможливе, щоб спаплюжити польсько-німецькі взаємини, ті взаємини, які врешті-решт і стали мотором європейської інтеграції самої Польщі. Навіть сьогодні, у перший день роботи Сейму, лідер партії «Право і справедливість» невгамовний Ярослав Качинський, який, очевидно, вже знаходиться у новому передвиборчому режимі, говорив про німецькі витівки партії «Громадянська платформа», що її очолює один з найбільш авторитетних у Європі польських політиків Дональд Туск.
Без такого порозуміння Польщі і Німеччини у України на європейському шляху будуть серйозні проблеми, та й у самої Польщі. Ми ж прекрасно розуміємо, що багато правових актів, ухвалених партією «Право і справедливість», не сприяли розвиткові і успіху сусідньої країни. А українці зацікавлені саме в такому розвитку, саме в такому успіху, саме у демократичному, ліберальному, а не популістському уряді Польщі. Українці добре знають, що таке популізм, і можуть поділитися досвідом досить сумним і навіть трагічним із своїми польськими сусідями. Але навіщо полякам ділитися цим досвідом популізму з українцями? Також досить важливим для польсько-українських взаємин є той факт, що складні питання наших двосторонніх стосунків будуть тепер вирішуватися не шляхом шантажу улюбленої політичної мови польських правих, а шляхом серйозного компетентного діалогу. Тут найважливіше слово «компетентний». Будемо сподіватися, що польська компетентність народжуватиме у майбутньому компетентність українську, у тому числі, коли український виборець прийде на президентські і парламентські вибори в самій Україні. Виховання польського виборця тепер буде відбуватися і на польській землі, адже там живуть сотні тисяч наших співвітчизників, і їхнє голосування має стати запорукою для того, щоб популістські і майбутні російсько орієнтовані сили в самій Україні зазнавали ганебної поразки на президентських парламентських виборах, щоб в Україні ніколи не повторювалися події, які привели нашу державу на край провалля, скажімо, в часи колишнього президента-зрадника Віктора Януковича, та й тоді, коли вирішувалося питання постмайданного реваншу. Ми бачимо, наскільки важливим є цей серйозний компетентний діалог, хоча б за тим, що спостерігаємо останні місяці у зв'язку з протестами польських фермерів чи перевізників. Звичайно, у Польщі, як і в кожній країні, є серйозна сила, пов'язана із намаганням запобігти конкуренції з Україною навіть шляхом ухвалення таких дій, які призведуть до краху економіки у сусідній воюючій країні. Однак людям завжди своя кишеня набагато важливіша, ніж чужий крах. І от вміння знайти баланс між вимогами цих польських громадян і об'єктивною зацікавленістю Польщі у появі України на спільному ринку з Європейським Союзом – це теж велике мистецтво, яке, як я сподіваюся, ми зможемо вимагати від нового польського уряду. Ну і, врешті-решт, сама атмосфера у Польщі може змінюватися. Польща почне одужувати після довгої і тяжкої популістської хвороби. Хвороби, яка майже звела на нівець наші двосторонні взаємини перед війною дві тисячі двадцять другого року.
Новий спікер Сейму Польщі, відомий колись журналіст Шимон Головня, говорив під час свого першого інаугураційного виступу про те, як важливо відновити атмосферу дискусій у залі польського Сейму. Залі, який останні роки був швидше свідком монологічних рішень колишньої правлячої партії. І ми знаємо, що це актуально не тільки для Польщі, але й для України. Він говорив про важливість того, щоб парламент перестав бути просто інституцією, яка виконує забаганки виконавчої влади. І ми знаємо, як це важливо не тільки для Польщі, це важливо і для України. Він говорив про необхідність зв'язку влади реального з польським народом, з усіма його верствами, з людьми різних політичних поглядів і симпатій. І ми знаємо, як це важливо не тільки для Польщі, але й для України. І саме тому хочеться привітати наших польських сусідів із справжньою перемогою демократії і з тим, що ця перемога демократії стала не перемогою популістів, а перемогою демократичних, проєвропейських, справді дружніх для України сил. Дружніх не тільки тому, що Україна воює з Росією і прикриває Польщу, а тому, що Україна важливий сусід по континенту. Країна, яка забезпечує можливість майбутніх союзів у Центральній Європі в рамках, звичайно, Європейського Союзу. Новий Сейм Польщі почав працювати. За кілька місяців піде у небуття правопопулістський уряд. І почнеться серйозна робота по змінах у польській державі. Робота, яка має насамперед деконструювати популізм і вибудувати справжню, здорову європейську демократію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!